Вітаю, друзі! Сьогодні 14 серпня 2025 року. Звісно, що всі, хто стежить за політикою в Україні, знаходяться в очікуванні переговорів між Трампом та Путіним, які мають відбутися на Алясці. Я кілька днів тому записав відео, як я вважаю, потрібно ставитися до того, як ці переговори стануться, тому що зараз іде дуже серйозний інформаційний потік щодо цих переговорів. І тому я вважаю, що не варто взагалі відволікатися на ці ІПСО інформаційні стратегії. Але під цей шумок, скажімо, уряд під час війни, коли в Україні є страшні проблеми в тилу, на фронті, уряд готується віддати Сполученим Штатам дві нафтогазові ділянки на заході України. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про те, що перезапускаються конкурси на розподіл вуглеводнів на Межигірській та Свічанській ділянках, що розташовані в межах Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. І рішення це ухвалено на виконання положень американсько-української угоди про створення інвестиційного фонду відбудови, який був підписаний 30 квітня 2021 року, а мав бути підписаний 28 лютого 2025 року. Однак Зеленський в овальному кабінеті перетворив ці переговори на дипломатичну катастрофу для України, продемонстрував свою повну професійну невідповідність і займаній посаді, відсутність розуміння стратегії, тактики ведення переговорів і зіпсув все. І я так розумію, що в результаті, після того, коли він написав покаянний допис в соцмережах перед Трампом, було підписано цю угоду, додатково узгоджено. Це дуже жорстка угода. Ми не знаємо навіть всіх додатків, і народні депутати не знають, які ратифікували цю угоду. Бачите, жодна з безпекових угод, так званих, підписаних Зеленським із багатьма країнами, перш за все європейськими, не ратифіковані, тому що це просто декларації. А ця угода, вона ратифікована парламентом України, тобто вона стала частиною законодавства України. Держава Україна взяла на себе за нею жорсткі зобов'язання, і Сполучені Штати отримали пріоритет у доступі до стратегічних ресурсів України. І бачите, як послідовно ця угода реалізується. Нагадаю, що ця угода, верніше, що угода про надра була одним із пунктів плану Зеленського, плану перемоги, який він представив у вересні 2024 року. І цей план перемоги включав пришвидшений вступ НАТО, гарантії, передачу, до речі, надр не лише Сполученим Штатам, а й іншим країнам, які готові їх розробляти, нашим партнерам. Але надра чомусь дісталися лише Сполученим Штатам Америки. Він передбачав там інші пункти, але жоден з цих пунктів не спрацював. Адже план – це сукупність, цілісна сукупність дій, але жоден з цих пунктів не спрацював. Спрацювали лише надра. Найбільш невигідний пункт для України, найбільш вигідний для Сполучених Штатів, які не надали нам жодних гарантій. Так, Штати прикладають значні зусилля для того, щоб завершити цю війну на даний конкретний момент часу, допомагають нам далі, але вони не дають нам жодних гарантій безпекових і не дадуть. І, відповідно, ми бачимо в цьому пункті, наскільки, умовно кажучи, талановитий дипломатично і стратегічно Зеленський і його компанія. Це люди, які вміють лише здавати стратегічні інтереси України, а не захищати стратегічні інтереси. Тому Юлія Свириденко, яка, до речі, тоді, 30 квітня 2025 року, по-моєму, вона їздила головою делегації при підписанні цієї угоди про надра. Тому, бачите, незважаючи на те, що триває війна, угода про надра, вона виконується Україною чітко, і ми рухаємося до того, що незабаром Сполучені Штати спробують заволодіти навіть тими родовищами, які вже розподілені ліцензії, тому що Свириденко доручила, прем'єр-міністерка Свириденко доручила також Мінекономіки та Держгеонадра провести аудит всіх надрокористувачів, які отримали дозволи на видобуток корисних копалин на стратегічно важливих родовищах. Плануємо перевірити, хто реально працює, хто тримає ліцензії без видобутку. Під час війни можуть взагалі ці надрокористувачі реально, не розуміючи, чи ці інвестиції дадуть якийсь економічний ефект, чи не дадуть, дадуть прибуток. Вони, може, зараз і призупинили свої інвестиційні плани, тому що це, вибачте, інвестиційний цикл там не рік і не два. А інвестиційний цикл часто це і до 10 років, а може і довше. І, відповідно, це дуже великі інвестиції. І от зараз, якщо вони не інвестують, наш рідний уряд позбавить їх ліцензій і передасть ці родовища Сполученим Штатам. Ось така історія з нашим планом перемоги, який є просто ІПСО стратегією Зеленського та його шапіто. Слава Україні!